Сьогодні ми зібралися тут з приводу відкриття пам'ятного меморіалу «Українська Голгофа», який нагадує нам про найбільші біди України, однією з яких є голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років.
Ніхто не зможе прибрати безмовних свідків страшного злочину братські могили жертв Голодомору. Такі могили є майже у всіх селах і містах. Така страшна пам'ять не оминула жодну родину Житомирщини. Ці могили, меморіальні комплекси, вимагають від кожного із нас піднести свій голос на захист правди. Органи державної влади та місцевого самоврядування повинні і зобов'язані зробити все можливе для того, щоб правда про Голодомор, його причини, наслідки стали загальновідомою як в Україні, так і за кордоном.
В цьому місці відбувалося освячення пам'ятного хреста жертвам Голодомору тридцять другого — тридцять третіх років. Тоді ж було презентовано макет каплички, яка мала постати на цьому місці. І ось сьогодні, рівно через рік, ми з вами присутні на хвилюючій для кожного з нас події відкритті меморіального комплексу «Українська Голгофа».
Ходи до мене, роде мій, вечеряти, покірно прошу до святої вечері. Пригощайтеся, причащайтеся, роде мій скорботний, діти мої, квіти викошені, ключ мій журавлиний на рідній землі підстрелений.
Правда вічне і слово Твоє істинне, бо Ти єси воскресіння, життя і спокій спочилих рабів Твоїх, голодом замучених, закатованих безвісті, і всіх поминаємих нами в святому храмі цьому. Ми Тобі славу посилаємо предвічним Твоїм Отцем, пресвятим, благим, животворящим Твоїм Духом.
Ця Голгофа України, так і написано, Віа Долороса, дорога скорбів, скорботи. Такі великі втрати народ поніс якраз в ті часи. Тому пам'яті оцих загиблих наших рідних, наших предків, наших пращурів і тих, хто не народжений від них, ми сьогодні і будемо творити молитву, відкриваючи оцю скорботу пам'яті, каплицю Голодомору.
Церкви нагородити Пилипенка Анатолія Григоровича орденом Святого Миколая Чудотворця, патріарх Київський Філарет.
Микола Григорович.
Це вам орден від патріарха за е, побудову цієї каплиці. Ось його грамота.
Аксіос, аксіос, аксіос.
Свічнику
За заслуги відродження духовності України та утвердження помісної Української православної.
А Микола Андрійович де? Хай теж привітав.
Амінь.
Вірі Господу помолимось. Очищення Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Господи, помилуй.